Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть в квітні для вас, дорогесенькі. І в мене для вас оголошення. Переходіть на мою інстаграм-сторінку, там щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви задаєте запитання, я відповідаю, відповіді безкоштовні. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Ласкаво прошу, чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці. Підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку і також підписуйтеся на мій YouTube канал. А якщо дивитеся не підписаними, діліться в коментарях своїми інсайтами, я читаю всі коментарі і мені дуже цінна ваша думка, діліться своїми думками. Так, у нас традиційно п'ять колод Таро, з кожної колоди Таро я витягую по дві карти. І так, квітень місяць. Дивимося. Квітень місяць, королева, королева жезлів. Це ви, леви, дорогесенькі, це ви. Ви та людина, яка буде керувати ситуацією, яку будуть всі слухати, ви будете дуже потрібна всім, вас будуть питати, всі будуть вас, від вас щось хотіти, ви та людина, під <laughs> дудочку якої будуть танцювати всі. Ви королева цього місяця. Так, наступна карта для вас, леви. Паж. Паж мечів. Це про навчання, це про чіткість, про ясність, про те, що пошук інформації якоїсь потрібної вам. Ви будете досліджувати, шукати, можливо, ще підете чомусь вчитися, слухати якісь лекції. Це інформація, інформаційне поле. А, і вам буде це цікаво. Можливо, ви почнете читати якусь е, цікаву книжку, яка змінить ваш світогляд, а, чи якусь інформацію слухати, сприймати, вчитися. Це ще і підготовка до екзаменів, здача екзаменів. А також, якщо ваша тема, це радість за ваших дітей, коли ваші діти пажі, це щось маленьке, це коли діти здають екзамени, коли дітям ви допомагаєте зі, з навчанням, наймаєте репетиторів, чи оплачуєте якісь ще курси, дитина кудись ходить на додаткові заняття ще якісь. Так, наступна колода. Дивимося наступні. Карта місяць. Це про таємницю. Карта місяць – це про таємницю. Щось відкриється, і ця таємниця відкриється, якась інформація прийде якраз, власне, на повний місяць. Тут у нас повний місяць. Це також карта вагітності і це карта сім'ї. Карта родинного кола, родинного тепла, покращення житлових умов також. І а, ця така житлові умови, і якась може бути навіть і сімейна таємниця. Але взагалі це таке коло сім'ї, коли вечором збирається вся сім'я, всім комфортно, всім добре. Це така сімейна жіноча енергія. Енергія повного місяця завжди висвітлює якусь ситуацію в нашому житті. Як знімаються розові окуляри. Місяць – це така маняща, загадкова енергія. І, власне, на повний місяць проявиться якась ситуація, прийде якась, можливо, можливість в ваше життя, як розвіються хмари. Це ще може означати, що як розвіються хмари, і ви бачите людину зовсім в іншому світлі. Це також місяць, це про розові окуляри, коли ми одягаємо і малюємо собі образ людини свій, ідеалізуємо щось. А насправді в реальному житті людина не така, яку ми собі намалювали. І тут якраз є це, що відкривається оця таємниця. Так, дивимося далі. А рицарь, рицар жезлів. Рицар жезлів біжить, спішить, летить до вас. <laughs> На своїй мітлі, на коні. Це швидкісна карта, карта швидкості, поїздок, також гості до вас можуть приїхати, ви в гості можете поїхати, карта дороги, відряджень. І це карта просування вперед ваших, в будь-якій сфері вашого життя. Це є зміни, це є швидкі зміни, швидко треба приймати рішення, якісь спонтанні рішення такі треба приймати, неочікувані якісь події, треба все міняти, підтасовуватися. І це карта підтримки, і також це ще карта транспортного засобу. Можливо, будете міняти транспортний свій засіб, пересідати на новіший або покупка автомобіля. Зв'язане з транспортом, покупкою автомобіля, з зміною місця, <laughs> зміною, з пересуваннями, з ротаціями, можливо, переїзд з офісу в офіс, переїзд з квартири на квартиру, завершення ремонту. Це якийсь рух. Коли приїжджають, від'їжджають від вас гості, приїхали, поїхали, спонтанні гості. Так, дивимося. Наступна колода, карта помірності, все йде своїм е, чередом. А, ну це чудова карта. Я дуже люблю цю карту помірності, тому що вона символізує як ангела над вами. Е, доля, наші ангели, е, вони допомагають нам проживати це життя, ангел над вами, який заспокоює вас, який веде вас по житті. Ви приймаєте рішення, ангел вас підтримує.
Тут позиція така, що ми не скидаємо відповідальність за себе на когось, але розуміємо, що ми рухаємося, ми приймаємо рішення, а ангели нас підтримують, нас бережуть і згладжують кути, <laughs> допомагають нам вирулювати. І це карта, звичайно, віри в те, що все йде добре, все йде так, як має йти. Помірність ще говорить про помірність в усьому. Ідуть свята, квітні, Пасха. Помірність в усьому. Після Великого посту не накидуватися на, на розкішну їжу, щоб не нашкодити собі. Помірність в усьому, особливо в алкоголі. І в емоціях також. Емоції під контролем. Контролювати, що ви робите. Все в міру, тоді все корисно і все вам на користь. Так, рицар, рицар чаш. Рицар чаш роздає серця. Це подарунок, це підтримка, це якась пропозиція, чудова пропозиція, вигідна вам пропозиція, підтримка також. І це людина, яка вас вислухає, яка вас підтримає, яка дасть слушну пораду, людина щось дає вам. Цей рицар не з пустими руками йде до вас. Молода людина. А рицар – це про молодість, про молоду енергію. І не з пустими руками. Чудова, чудова пропозиція тут іде. А, так, роздає серця цей рицар, <laughs> роздає емоції. Сердечко ваше буде битися. Наступна колода — карта імператриця. Що може бути краще? Це насолода життям, коли ви задоволені життям, коли ви любите себе, це похід в... це про радість від життя, коли себе побалувати, порадіти життю. А імператриця, вона завжди знає, чого хоче, вона вміє жити, вміє насолоджуватися життям. І тут ми бачимо, що імператриця вагітна, це карта вагітності також, якщо це ваша тема. Карта прибутків – це великі грошей, це хороші гроші. Гроші за ваші таланти, або якщо ви вагітні якимись талантами, це може бути не пряма вагітність, а вагітні ви талантами. Вам треба віддавати. Ви відчуваєте свій потенціал, і тут вагітність, вам треба розвивати свій потенціал, віддавати його, щоб приходило ще більше. Чудово! Імператриця – це взагалі про чудове, яскраве життя, яке ви вмієте собі влаштувати. Імператриця, вона володіє своїм простором, вона чітко знає, чого вона хоче. Імператриця – це лідер, це навіть не королева. І будьте тою імператрицею леви, якраз це ваша карта.
Станьте тою імператрицею і насолоджуйтеся життям. Так, наступна карта у нас цієї колоди. І це у нас м, шістка. А шістка мечів – це про емоції, про відстоювання себе, можливо, навіть про конкуренцію. Тут іде така, як розбурхане море, і ви можете відчувати, як вас колише нестабільний емоційний стан. І про що це може нам говорити? Про те, що все в ваших руках, або ви розхоли, розхолітуєте ще більше, розколисуєте цей човен, і воно, він іде на дно, добирається емоції через край, або ви вмієте балансувати. Це про баланс емоцій. Карта про емоційний ваш стан. Можливо, вам треба якраз в цей період перепочити, збалансувати свої енергії, нікуди не спішити. Це карта не поспіху, а карта зібрати себе. А все обдумати. Тут ворони літають. Ворони – це ваші думки, які літають, розбурхане море – це ваші емоції, і треба все зібрати в кулак, щоб не піти на дно. Ви з усім справитеся. Людина тут е, м, керує цим човном, чов, е, своїми емоціями, стоїть міцно на ногах. І а, ще треба весла і керувати. І підказка тут: керуйте, знаєте, куди йдете, знаєте, що робите, леви, ви такі чіткі, ви ціленаправлені, цілеспрямовані. І сприймайте ці емоції, може море розбурхатися, сприймайте це за радість і йдіть далі. Беріть, як то кажуть, є вітер, роздувайте вітрила, і нехай вітер вам допомагає просуватися вперед. Знаходьте плюси в будь-якій ситуації. Так, і остання колода Таро у нас – це мир. Кармічна карта мир, і вона символізує завершення якогось етапу у вашому житті і початок нового етапу у вашому житті, цікавішого етапу. А, щось зміниться, кармічна карта, зміниться якась ситуація у вашому житті, назад вороття нема. І колесо воно крутиться вперед. Завжди йде вперед. Мир і весь світ біля ваших ніг. Ви як берете глобус і дивитеся. Це також планування подорожі, але взагалі це може бути якась ваша давня мрія, збувається. І вже назад вороття нема. Життя вас буде виштовхувати на якийсь новий рівень життя.
А, і це буде для вас на краще. Щось треба відпустити, за щось подякувати і рухатися вперед. Чудові зміни, ідуть зміни на краще до, до, до вас. Навіть може виникнути якась ситуація така, де вам здається, щось я, напевно, не то зробив, зробила, може це мені нашкодити, так ні. По цій карті це вам допомагає. Навіть якщо в якомусь періоді вам здається, що ви якось неправильно себе повели, якраз оця ситуація вас буде виштовхувати на новий рівень життя. Так, наступна карта. Король. Король жезлів. Ця людина буде вам допомагати словом, ділом, можливо, це ваш батько, партнер, брат чи просто друг, який принесе хорошу інформацію для вас. Король мечів – це про інформацію, внесе чіткість, ясність у якусь вашу а, таку ситуацію. А, або від цієї людини буде залежати щось, ви будете звертатися, це така людина при владі, можливо, спеціаліст якийсь. До такого спеціаліста ви будете звертатися. Щось вам треба буде, можливо, це і як в агентство нерухомості звернутися, до лікаря звернутися. Ну, тобто якась інформація, ви будете комунікувати з такою людиною. Мечі – це терези, близнюки, водолії по гороскопу, або взагалі люди з такою енергетикою, або при такій посаді, де чіткість, ясність, а, і ви дають вам слушну пораду. Давайте витягнемо ще одну карту. Мечі, двійка мечів, ви будете стояти перед вибором, доля поставить вас на роздоріжжі. Вам треба буде сказати так, ні, от будете мати такий, розв'язати такий кармічний вузол, якийсь ем, вас поставлять перед, можливо, навіть і цей король поставить вас перед таким вибором. І хрест, це вам по долі буде вирішуватися ваша доля. Так що все зважуйте, давайте нам підказочку. І суд, карта суд, пробудження, прийде потрібна інформація, у вас буде підтримка, у вас буде підтримка, буде зміна якась, і такі сильні кармічні карти. Тут у нас мир, і тут у нас суд. Це може бути як і рішення суду, такого справді суду юридичного, так і ваше рішення. Так і ваше рішення. Ви маєте прийняти, прийняти таке доленосне рішення. І тут, що важливо, що ви приймете правильне рішення. Це зважуєте, і це те рішення, яке ви приймете, воно буде ідеальним для вас на даному етапі вашого життя. Ось такі енергії цікаві будуть панувати у вас, леви, дорогесенькі, в квітні. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей!